Заїхали на шиномонтаж. Почало у нас спускати колесо після фестивалю, десь ми щось там пропороли, мабуть. Ну так, підспускати, ну коротше, два дні там. І воно спускає, треба підкачувати. Задовбало, думаю, заїду, зараз по-швиденькому зроблю. Зробив, блядь. Е, відкручує персонаж це колесо, вириває його разом зі стаканчиком. Я кажу, брат, там же спідометр. Ну так, це моя вина, я забув. Ну. Коротше, що я вам скажу? Оце хоч зробить, зроби сам. Знімай колесо обережно, ложи його в іншу машину і вези. Тому що, коротше, персонажі. Одірвав трос спідометра, <laughs> коротше, це колесо, це тепер менша проблема. Тепер треба весь трос спідометра заново прокласти, купити його, заново прокласти. Та, коротше, ну, що сказати. Халепа. Да, каже, тепер же ж треба одіти його назад, обов'язково, це ж пильник, каже. Да. Після тебе рука жопа, це вже пильник просто.